Добрий день, Сергій Васильович.
Доброго дня.
Радий бачити. Будь ласка, проходьте. У вас є посвідчення водія?
Так.
Якого зразка?
Нового. Замінював старе посвідчення водія у 2019 році, здається.
До речі, я теж замінював водійське посвідчення у 2019 році. Ось моє. Воно вже вважається нового зразка?
Так, це нового зразка посвідчення.
А за кордоном воно буде дійсне?
Так, воно буде дійсне.
Це водійське посвідчення вважається міжнародним посвідченням?
Ні, воно не вважається міжнародним. Це посвідчення водія лише визнається в багатьох країнах, які підписали Віденську конвенцію про дорожній рух.
Кому варто замінити водійське посвідчення чим пошвидше?
Посвідчення водія, які видавалися однозначно до 93-го року, жодних там елементів захисту практично на ньому немає. Варто і замінити посвідчення водія тим людям, які отримували його до 2013 року, оскільки велика є вірогідність, їх немає в електронних базах.
Чи потрібно буде складати іспит при заміні посвідчення водія?
Ні, не потрібно.
Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, у цій порі програма «На часі» та я, її ведучий Олександр Бойцун. Процес диджиталізації активно впроваджується абсолютно в усі сфери життєдіяльності людини. Постійно збільшується перелік офіційних документів, які мають електронний аналог. Один з таких – це посвідчення водія. Хтось ще має так звану книжечку посвідчення, хтось має ламіноване, хтось вже пластикову ID-картку, але старого зразка. Хтось, можливо, має бажання отримати водійське посвідчення міжнародного зразка. Чи є у цьому необхідність зараз та як це зробити, сьогодні розповість начальник регіонального сервісного центру, Головного сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайду. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Сергій Васильович, а чи є дійсно необхідність заміни посвідчень водія старого зразка і наскільки вона актуальна зараз?
Дійсно, така необхідність є, тому що ми ж, як водії, от розуміємо, хтось раніше його отримав, хтось пізніше, постійно змінювалося законодавство. Багато водіїв, багато не багато, але є водії, які ще користуються взагалі радянським посвідченням водія. Тому дійсно така необхідність є, і такі посвідчення водія, які видавались до 93-го року, вони у вигляді книжечки розгортаються. Так, дійсно, це посвідчення згідно нашого законодавства є ще дійсним, але є багато нюансів, починаючи із зовнішнього вигляду такого посвідчення, де вже там є питання там і до того, що там написано, І печатки не видно, і фотокартки, і так далі. Далі посвідчення водія, які видавалися після 93-го року, це паперове посвідчення, але ламіноване. І я колись, до речі, сам таке посвідчення отримував. Ну, також можу сказати, що за плином часу, якби ви його не зберігали, воно приходив в такий доволі неохайний вигляд. Але питання не лише в зовнішньому вигляді посвідчення, а й у тому, які наслідки саме для водія може потягнути от така незаміна цього посвідчення. Ну, по-перше, якщо говорити саме на території України, якщо людина їздить з таким посвідченням, з дуже великою вірогідністю цього посвідчення не буде в електронних базах, які з'явилися в 2013 році. Тобто є навіть ламіновані посвідчення, які з відповідних паперових, скажімо так, журналів переносилися в електронні бази, в НАІС його видно, але з технічних причин, ряду інших, там, об'єктивних, суб'єктивних, багато посвідчень в цих базах немає. І тому, коли такого водія зупинить патрульна поліція, вона звіряється по планшету, чи дійсно такий документ видавався. Ну, відповідно, якщо не буде запису у системі, ну, це вже питання буде вже більше там до слідчих органів, тому що буде обґрунтована підозра у поліцейських вважати, що це посвідчення, в принципі, і не видавалося ніколи. Тому обов'язково раджу усім водіям такі посвідчення обмінювати. І, по-перше, отримаєте посвідчення нового зразка, захищене, з відповідними голограмами, ступенями захисту, і будете впевнені в тому, що воно є в відповідних базах, і потім в подальшому безпроблемно можна навіть при втраті, при пошкодженні таке посвідчення без проблем обміняти, що є проблематично от тоді, коли немає його в базах даних, потрібно йти саме до того сервісного центру, де ви його отримували. І у разі, якщо не вдасться підтвердити, що людина там в якомусь там році здавала на це посвідчення водія, то такому водію прийдеться іспити складати знову. А якщо виникне така ситуація, ми, до речі, з ними також стикалися, там посвідчення там радянського зразка, а на сьогодні і підтвердження неможливо буде отримати, якщо воно десь видавалося на території, самі розумієте, який зараз час.
Зрозуміло. Союзних в лапках країн.
Да, тому це тільки повторні іспити і іншого шляху немає.
Але ж є достатньо принципові люди, які говорять, якщо закон не забороняє, значить дозволяє. Ну от в мене є старе посвідчення, я маю право ним користуватися, буду ним користуватися. Чим вони ризикують, якщо їх зупинить, як ви кажете, патрульна поліція? І не знайде в базі цього посвідчення?
Ну, не знайде в базі, ну, випадки, це вже там на розсуд, звичайно, того поліцейського, який приймає рішення, але загалом і такі випадки доволі непоодинокі, там Вилучається посвідчення, викликається слідчо-оперативна група. Ну, немає його в базі.
Угу.
Є підозра, що воно підробне. Вилучають, буває, і транспортний засіб, якщо немає кому його там передати, тому що таку особу вже до керування допустити не можна. Далі слідчі органи призначають експертизи, висилають запити до тих територіальних сервісних центрів, де нібито це посвідчення видавалося, з'ясовують підробне, непідробне, потім приймається рішення. Але процедура не з приємних, як мінімум, забирає час.
Тобто доказати, що все окей, таки можна, але значно ускладнює
І, до речі, тут в наш час в такій ситуації не тільки, як ви кажете, пересічні громадяни потрапляють, а навіть і ті, які на державній службі, і працівники правоохоронних органів, ну, зупиняють там реформа патрульної поліції, скажу вам так, має свої результати, і ну, там байдуже, чи там пересічний громадянин перед ним, чи державний службовець, чи правоохоронець.
посадова особа.
Все йде по тій процедурі, по якій має йти.
Тобто значно простіше і легше для збереження часу, нервів для водіїв таки замінити старе посвідчення водія на посвідчення нового зразка. Який алгоритм заміни цього посвідчення?
І навіть я би ще хотів доповнити тут навіть питання не тільки от, там зручності, там на всякий випадок і все інше. Якщо говорити про те, що людина така буде мати необхідність, захоче і має можливість за кордон виїхати, то з таким посвідченням водія це точно не вдасться, тому що ті посвідчення, які видавалися раніше, вони були, по-перше, без терміну дії, без відповідних засобів захисту. І якщо виїде людина на територію там, Польщі, там, Німеччини, там, в Італію кудись поїде, ну, виїхати десь може і вдасться, але може мати там великі проблеми, тому що ця людина автоматично там порушник. Якщо немає посвідчення терміну дії, і воно, ну, буде отакий вигляд мати, якщо на нього подивитися, невідомо, де воно було, що з ним відбувалося. Хтось там ще в пральній машині кілька разів, ну, самі розумієте. Тому тут однозначно для тих, хто виїжджає за кордон, тут треба його замінювати.
Як це зробити можна станом на сьогодні?
Алгоритм дії, їх є кілька. То, що люди у нас до цього все звикли, це безпосереднє відвідування сервісного центру. Без проблем, там, незважаючи на ті проблеми з чергами, які все-таки у нас існують, але щоб люди зрозуміли, це черги на реєстраційні операції з транспортними засобами, купівля, продаж, там, дарування, перереєстрація там, на нового власника, спадщина і так далі. Це реєстраційні операції з транспортними засобами. Там дійсно є черга, з якими ми боремося. Що стосується питання заміни посвідчення водія, це окремий слот послуг.
Можу стверджувати про те, що в кожному центрі територіальному черг на заміну посвідчення водія, так, щоб неможливо було записатися, немає. Тобто, якщо зайде люба людина, любий водій на є запис електронний, вибере відповідний сервісний центр, я впевнений, що вільні талони на наступну дату будуть.
Вільний талон знайдеться.
Також, якщо десь його одразу немає, можна скористатися телеграм-ботом для пошуку того талону. Прийде повідомлення, кожна людина зможе записатися. Або фізично прийти в центр і вже з терміналу його отримати. Ну, не буде там такої ситуації, що через 2 тижні, через 3 там приходьте і може є там вільне місце. Тобто набагато менша там черга на цю послугу. Ну і відповідно там і причини цьому також є, тому що все-таки реєстраційних операцій по транспортних засобах люди проводять набагато більше, посвідчень, звичайно, ну, отримав один раз там на 30 років, ну, коли його змінюють? Пошкодив, втратив, або коли така ситуація. Тобто черга і об'єктивно набагато менша, але і з такою людиною у нас адміністратор працює набагато менше часу, тому що там фактично, ну, зайшли в базу посвідчення, подивилися, квитанцію сплатили, сфотографували, видали. Це,
Зайшли в базу. А чи потрібно якісь додаткові документи з собою приносити для того, щоб замінити посвідчення водія, якщо робиш це офлайн?
ну, відповідно, приходите старим посвідченням, так, звичайно, має бути документ, який посвідчує особу. При заміні також потрібно буде квитанцію за сплату цієї послуги. Та і, в принципі, от, жодних інших там додаткових документів не потрібно.
А якщо робиш це онлайн, все підтягується з реєстрів, з бази?
Також можливо замінити посвідчення водія і онлайн. Це можливо зробити через Дію, застосунок, а також через персональний кабінет водія. Заходите, доволі зручне меню, написано, яке посвідчення, причина заміни, це пошкодження, по втраті. Можливо замовити лише цифрове посвідчення водія, а можна замовити і цифрове, і пластикове, яке буде висилатися людині, водію поштою. Тобто
До речі, якщо хтось захоче, буде задовольнятися лише цифровим посвідченням водія, що для нього це, власне, змінює?
змінює фактично нічого, трошки економія коштів, тому що, ну, коштує 295 гривень, а якщо брати з пластиком, то 515. Ну, якби така невелика економія. Єдине, що цифрове посвідчення водія, воно діє лише на території України. Якщо людина виїде в Європу, там інші країни, там, в принципі, такого поняття немає. Можна сказати, що тут в Україні от, такі нечасті є випадки, коли ми пішли вперед навіть за наших європейських партнерів. Що там такого поняття ще як електронне посвідчення водія немає, що вже є у нас і працює.
Тобто оптимальнішим варіантом буде, навіть якщо замовлення онлайн, то все-таки до цифрового замовити ще й пластикову картку. А яким чином людина може її отримати?
Отримати може, буквально прямо в програмі вказує зручний спосіб, який може отримати. Можна вказати, що отримати в самому сервісному центрі. Тобто людина замовила і там на визначений день приходить в сервісний центр, просто його отримує там, фактично на ресепшені, без попередніх записів, талонів, черг, там ризику попасти в повітряну тривогу і так далі. Або замовляє зразу доставку Укрпоштою на відділення, або кур'єром на відповідну адресу, яка буде вказана. Вартість доставки Укрпоштою 295 гривень.
А як діяти тим, хто перебуває не на території України, тим, хто перебуває за кордоном, але є потреба замінити посвідчення водія?
Наразі така послуга також працює через онлайн, через ту саму Дію, через застосунок, так, або через кабінет водія. Таку послугу також можна замовити. Однак є застереження, і постійно ми стикаємося з тим, що люди помилково вказують, що бажають отримати посвідчення водія в територіальному сервісному центрі, а відповідно до наших відомчих документів отримати такий документ може лише людина персонально. Ну, так само, як закордонний паспорт, ну, не може хтось прийти і замість цієї людини отримати ні за дорученням, лише персонально передбачено, нікому доручення такий документ не надасть права отримати.
Наприклад, за якимось, якщо доручення оформити.
І виникає, в принципі, на сьогоднішній день патова ситуація для таких людей, які замовили посвідчення водія, перебуваючи за кордоном на доставку на територіальний сервісний центр. Фізично вони, перебуваючи за кордоном, приїхати там не мають можливості, чи там логістично їм там невигідно це робити, а комусь доручити, отримати це посвідчення не можуть. Але ситуація гірша ще тим, що таке посвідчення, воно зберігається в територіальному сервісному центрі один рік з моменту його виготовлення. І фактично, якщо людина помилилася в способі доставки, не замовила доставку в ту країну, в якій вона перебуває, а замовила в сервісний центр, прийти фізично в центр вона не має там змоги, але таке посвідчення і не можна знову обміняти чи виготовити нове, тому що воно рахується.
Чому?
Воно рахується як таке, що перебуває в сервісному центрі і має бути видано цій людині. Тобто його не можна перевести в статус пошкодженого по тому меню, в статус знищеного, тому що воно ще не отримано.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, Є лише два виходи. Або людині таки дійсно фізично з'явитися в той сервісний центр, до якого вона замовила це водійське посвідчення, або чекати, як ви кажете, рік, допоки воно там буде зберігатися.
Так, на сьогодні така ситуація склалася, і є до нас такі звернення, і ми піднімали це питання.
Чи є зараз інструменти, як вийти із оцієї бюрократичної пастки, умовно кажучи?
Інструменти, ну, не сказав би, що бюрократична пастка, скоріше законодавча.
Угу.
Бюрократична – це трошки про інше. На сьогоднішній день єдиний вихід із цієї ситуації – це лише законодавчі зміни.
Зміна законодавства.
Так, це потрібно змінити постанову Кабінету міністрів, ми з такою ініціативою вже виступили. І тут на розсуд, скажімо так, законодавця, тут кілька є варіантів. Або передбачити за додаткову плату можливість змінювати адресу доставки такого посвідчення. Якщо людина не може прийти в ТСЦ, ну, вона ж навіть могла і збиратися в ТСЦ прийти, але там терміново там кудись поїхала, а посвідчення потрібно. Хтось просто помилився. Тобто за якусь додаткову плату варіант змінювати адресу доставки або передбачити можливість все-таки виготовлення нового посвідчення, тому що там є своїх багато логістичних проблем, тому що відправити його може тільки головний сервісний центр. Територіальні сервісні центри наразі можуть його тільки видати. Тобто, як буде працювати ця система, якщо прописати, що територіальний сервісний центр буде перенаправляти ці посвідчення. Ну, тобто там є варіанти, над якими що просто технічно треба подумати, але наразі така ініціатива є. Тому що, ну, це, ну, є дійсно проблема.
Тому починати треба просто з уважності. Водіям, які з-за кордону замовляють заміну водійського посвідчення, потрібно бути уважними, щоб вибрати саме міжнародну доставку. А вона є. І в яких країнах?
Так, лише міжнародну доставку. Наразі вона працює в 22 країни світу, це країни Європейського Союзу. Перелік всіх цих країн є на сайті головного сервісного центру. До 15 днів займає така доставка на адресу людини, яка перебуває за кордоном, водія. Тому варто скористатися саме цим механізмом. Тому що, ну, якщо людина думає, що там хтось з родичів там прийде, там, чи навіть за дорученням адвокат, ну, неможливо. Просто передбачено законодавчо, що лише персонально людина може отримати.
Персонально.
Ну, так само ваш закордонний паспорт вам на руки також на руки іншій людині не дадуть. Ні батьку, ні матері, ні адвокату за дорученням. Лише персонально. Це документи.
Ще один дуже важливий документ для водія – це посвідчення водія міжнародного зразка. Як його отримати? І кому насамперед його потрібно замовляти?
Насамперед скажу, що раджу усім водіям, які виїжджають за кордон, наперед кажу, тому що є країни, де воно потрібно, де не потрібно, але краще, якщо людина там по роботі, там по якимось іншим своїм питанням має можливість виїжджати за кордон, міжнародне посвідчення водія потрібно мати. Що потрібно ще розуміти в цьому питанні? Якщо ви, як водій, виїжджаєте за кордон, маєте розуміти, що є країни, 89 країн, які в 68-му році підписали Віденську конвенцію про дорожній рух. Згідно цієї конвенції, ці 89 країн визнають національні посвідчення водія, видані членами, країнами, учасниками конвенції. Тобто українське посвідчення в цих країнах чинне і дійсне, і посвідчення цих країн також чинне у нас. Перелік доволі широкий, з ним можна ознайомитись на сайті Головного сервісного центру, просто навіть по пошуковій формі написати, там Віденська конвенція, міжнародне посвідчення, там по відповідному посиланню перелік країн, кожен може ознайомитися. І він доволі там широкий, там вся Європа є, і інші країни, і тому перелік широкий. В той же час є Женевська конвенція про дорожній рух, яку ратифікували, підписали 44 країни. Відповідно, для того, щоб на законних підставах можна було керувати транспортним засобом у цих країнах, у додаток до національного посвідчення водія також має бути міжнародне посвідчення водія встановленого зразка. Його також у додаток до національного посвідчення без проблем можна отримати всіма перерахованими способами, про які ми говорили. Значить, коштує 5,70, до речі, така послуга. І виїжджаючи за кордон, там перелік там країн вже там, відповідно, Латинської Америки, там інші, то також можна ознайомитися, але якщо є необхідність там в США, в Канаді, Об'єднаних Арабських Еміратах керувати транспортом, хтось колись там на відпочинок виїжджає, в оренду взяти автомобіль, відповідно, потрібне міжнародне посвідчення водія. Тому тут так, але хто має таку практику міжнародних поїздок, вважаю, що потрібно, щоб воно було.
Хтось може скептично поставитись до цієї частини нашої розмови, мовляв, про яке міжнародні поїздки можна говорити, третій рік повномасштабного вторгнення, військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років не виїзні, але ж розуміємо, що є ті категорії населення, яким виїзд за кордон дозволений, є ті, які працюють, далекобійники в тому числі, і є дуже багато жінок, водіїв, тому ця інформація актуальна абсолютно для кожного. Стосовно питання оформлення міжнародного посвідчення водія, які документи потрібно надати додатково для його оформлення, скільки загалом воно діє, чи теж має термін дії, тому що говоримо національне діє посвідчення 30 років, скільки діє міжнародне, і чи потрібно складати іспит?
Відповідно, звичайно, іспит складати не потрібно, воно видається у додаток до національного посвідчення водія. Термін дії міжнародного посвідчення водія 3 роки, але не більше терміну дії посвідчення основного, національного. Додаткових документів жодних не треба: національне посвідчення, посвідчення особи, оплата за послугу і, відповідно, в сервісному центрі таке посвідчення ви отримуєте. Варто ще також зазначити, при виїзді за кордон, якщо людина виїжджає не на своєму транспортному засобі, тому що ми маємо можливість так на території України їздити по техпаспорту, просто транспортний засіб.
Мається на увазі не на своєму, якщо техпаспорт не на цю людину.
Да, техпаспорт не на цю людину, тобто так ми на законних підставах можемо на території України таким транспортом користуватися.
Не...
Однак, у разі, якщо ви виїжджаєте за кордон і техпаспорт на автомобіль не на ваше ім'я, ну, така людина фактично є порушником, якщо навіть вдасться виїхати. Тому що за міжнародним законодавством керувати можна лише транспортним засобом, яким ти володієш, або там ціла низка документів нотаріальних потрібно, щоб було. Тому найпростіший варіант при виїзді за кордон – це мати національне посвідчення водія, міжнародне посвідчення водія. І якщо ви виїжджаєте не на своєму автомобілі, надається така послуга, як заміна технічного паспорту цього автомобіля. Тобто видається технічний паспорт на автомобіль на ваше ім'я з відповідними відмітками, кому він належить, а оригінальний техпаспорт зберігається в територіальному сервісному центрі. Потім, після повернення з міжнародної поїздки, протягом 10 днів потрібно звернутися до територіального сервісного центру і ці документи обміняти, тобто забрати оригінальне посвідчення, технічний паспорт.
А чи може технічний паспорт? А чи може бути таке, що сам транспортний засіб не випустять за кордон? І в яких випадках це може трапитися?
Ну, звичайно, таке може бути, коли на транспортному засобі існують якісь обтяження. Я вже там не говорю про ті випадки, якщо він ще в угоні, в арешті десь рахується, тобто несплачені аліменти, ну, відповідно, можуть не випустити і за технічного стану такий транспортний засіб, ну, тонування, викиди не відповідають відповідним нормам євро. Тобто у таких випадках лише.
Сергій Васильович, я вам дуже дякую за таку інформативну розмову. Вона дійсно достатньо актуальна, і я переконаний, що буде корисною для багатьох, хто сьогодні подивився нашу розмову. Дякую вам за візит у цю студію.
Дякую вам також.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із начальником регіонального сервісного центру Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Говорили ми про заміну водійського посвідчення на те, яке встановленого нового зразку. Це була програма «На часі». Дякую, що ви нас дивилися. Мене звати Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.